Так, друзі, може, всім привіт. Може, ви подумали, що немає звуку? Звук є. Просто вирішила спочатку розпакувати, а потім вже прокоментувати. Це лот, який я купила на аукціоні Віоліті, який продавався як пластик. Да, по-моєму, як пластик. В лоті було зазначено, що це точно не бурштин. Інколи люди не знають самі, що продають. Скажу сразу, я його купила не за дешево, бо на Віоліті достатньо людей, які на цьому розуміються. Але ви можете побачити, що це не пластик, це бурштин старовинний. Людина, яка продавала на Віоліті, ну вона там не перший день, не перший рік. Продає дуже багато всілякого намиста. З чого вона взяла, що це пластик, не бурштин, я не знаю. Ось такий лот. Всім гарного, чудового новорічного настрою.